Привіт усім! Мене звати Ліза. На цьому каналі я ділюся з вами своїм парфумерним досвідом, парфумерними враженнями. В цьому відео розкажу вам про ароматні придбання, які мені вдалося здійснити в січні. Але перед тим, як почнемо, маю до вас невелике прохання. Для того, щоб цей канал розвивався, щоб платформа YouTube рекомендувала його новим і новим глядачам, і в мене було ще більше мотивації знімати для вас частіше і якісніше, то прошу вас про лайк, підписку і дзвіночок, бо без цього на Ютубі ну ніяк. Друга річ, про яку хочу нагадати, це триває збір для ЗСУ, який організувала моя дуже близька подруга для 120-го окремого розвідувального полку, в якому служить її брат. Вони потребують зараз придбати автівку, і всі посилання залишу під відео. Тому переходьте, знайомтеся з інформацією, знайомтеся з організаторкою, вона завжди відкрита до спілкування, і долучайтеся до збору. Ну і наші аромати. Просто вкрала моє серденько зараз лінійка ароматів Alien від Mugler, тому ви бачите вже на задньому фоні два цих флакончика. Почну я з червоного, такого неймовірно красивого. Не втомлююся милуватися їх флаконами, це взагалі окрема тема, дуже красивий. Alien Fusion від Mugler. Для мене це така осіння версія Alien, скажімо так, пізньої осені. У мене просто в уяві виникає такий парк вже опалим оцим жовтим листям. Коли вже починається період дощів, і воно таке трохи зіпріле. Щось таке в ньому є, якась нотка прілого листя, нотка табачності, і я так розумію, що враження це створюється завдяки спеціям, які в цьому алієні присутні. Тут імбир. На старті взагалі неймовірно відчутний. Далі він якось сплітається з усіма елементами і дає трошки оцю гостринку, але вже не вибивається. Кориця, яка протягом усього аромату створює оцю таку пудру з ноткою для мене трохи какао. Дуже затишний такий огортаючий аромат, апельсиновий цвіт всередині, і все це на білій амбрі, на класичній базі Алієна. Неймовірні технічні характеристики, як і у всіх алієнів, він неймовірно стійкий, на мені тримається навіть після душу. Тому якщо ви такого не любите, то не звертайте увагу на аромати Mugler. Для мене ж навпаки технічні характеристики дуже важливі, тому Mugler я люблю. Дуже теплий.
Спецієвий аромат з трошки такою гостринкою, гірчинкою. З класичною ДНК Alien, дуже зігріваючий, дуже затишний і дуже такий заявляючий про себе. Статусний і гучний. Він сподобався, ну, скажімо так, можливо, 90% моєї аудиторії спілкування, кому я його не показувала, хто його не пробував, дуже багато хто з дівчат захотіли його собі, дуже він всім сподобався і, думаю, вартий вашої уваги також. До речі, напишіть в коментарях, чи ви носите Alien, якщо носите, то яку версію і чому саме її. Другий Alien, вже весняний для мене, то в нас була осінь, і це весна, це Alien Flora Futura в не менш красивому флаконі. І це для мене така абсолютна весна, яка просто вривається, заповнює собою все тут, цитруси і квіти. На все тій самій класичній базі від Alien. Біла амбра в базі. Заявлені в піраміді цитрон і квітка кактуса. Я не нюхала ні того, ні іншого. Але можу вам сказати, що це просто неймовірно соковитий мікс з цитрусів. Я тут чую навіть якісь ягоди і якісь груші, яблука. І все це настільки соковите і настільки активне, заповнюючи собою все в той же час, досить прозоре. Він дуже ніжний, він дуже такий юний, жіночий, дівочий, неймовірно прекрасний. Називається «Квітка майбутнього», і, здається, мені вдалося їм зробити оцей образ квітки майбутнього Флора Футура. Соковиті цитруси, дещо трохи солодкі, але не приторні. І купа квітів, які я не можу ідентифікувати. Дуже приємний, якийсь дійсно космічний, дуже юний і дівочий. Аромат для мене на весну. Зараз мені не вистачає температури повітря для того, щоб він повністю розкрився, а от там в квітні-травні, мені здається, він звучатиме просто-просто ідеально. Дуже красивий, дуже теж мені подобається. Але мені чомусь здається, що в мене з усіма алієнами так буде, що вони будуть дуже мені <laughs> подобатися. Ще один відомий аромат, третій, який з'явився в мене в січні, це Chanel п'ятірочка у версії L'Eau. Дуже довго я не підходила до Chanel. Я, по-перше, їх трохи боялася, бо, ну, якась така ходить легенда, чи то думка, скажімо, що це більш такі аромати вікові, більш такі вінтажні, більш такі для тьоть, чи <laughs> як то сказати. Ну, така була в мене думка, плюс вони завжди мені чомусь здавалося, що Chanel це досить таки дорогий бренд, і ой, а якщо мені сподобається, що я буду робити? Ну і на свою голову затестила я п'ятірочку L'Eau.
І просто-просто зрозуміла, що мені треба, що я хочу. Я його купила буквально відразу ж після того, як протестувала. Він дійсно особливий, якщо говорити про люксову парфумерію. От в ньому, в піраміді, скажімо так, нема нічого особливого. Там купа цитрусів, альдегіди, іланг, жасмин, троянда, ну, всі такі типові ноти для люксової парфумерії. Але збірка, те, як він зібраний, от він для мене дійсно вирізняється серед усіх ароматів. Він настільки округлий, він настільки якось гармонійно поєднує в собі всі ці ноти. Він от у мене викликає якесь відчуття теж, ну, от якогось такого янгольське, якесь таке, знаєте, неземне. Мені настільки в ньому затишно, мені настільки в ньому комфортно, я себе настільки гармонійно і спокійно в ньому почуваю. От, власне, оцей вайб, оце, от як їм вдалося передати цей образ. Сам аромат, в принципі, це така, він трохи одеколонистий, тут багато альдегідів. Альдегіди для мене не порошкові, а мильні. Дуже красивий лайм, хоча там багато цитрусів заявлено, але я чітко чую лайм. Оцей кисло-гіркуватий, соковитий. У мене, до речі, бігарат концентрі, так от я вам скажу, що тут в Chanel цитруси набагато красивіші. І далі неролі на мускусній базі з таким делікатним відтінком ірису і оця соковитість лайму, яка зберігається протягом всього звучання аромату. Він настільки чистий, він настільки для мене затишний, от якийсь такий аромат гармонії внутрішньої, якоїсь впевненості, в той же час спокою і якоїсь такої рівноваженості. Дуже люблю в ньому засинати. Здавалося б, нічого такого новаторського, нічого особливого, але от те відчуття, яке дає цей аромат, я дійсно не можу ні з чим порівняти, з ніяким іншим. Тому його дуже люблю, буду знайомитися з іншими версіями п'ятірки. Кажуть, що L'Eau – це така п'ятірка на мінімалках, яка була створена якраз для того, щоб залучити більш широку аудиторію, така спрямована вже на потреби сучасної аудиторії, щоб всім подобатися і так далі. І рекомендують починати знайомство з п'ятірками, власне, з цієї L'Eau, бо вона така найтака, скажімо так, версія, яку сприймають усі. Ну і зі мною теж це сталося. Я її дуже полюбила. Буду знайомитися з наступними ароматами. Але оця п'ятірочка L'Eau, ну, зараз просто моя любов. Четвертий аромат, який я закинула, скажімо так, до покупки, взагалі нічого не знаючи про цей аромат, це Zara і Jo Malone Tubereuse Noir.
Здається мені, що проблема в тому, що це роликовий у мене флакончик, а не спрей. Можливо, в спреї було б краще, тому що я його не чую. От він настільки тихий, я в ньому теж засинала декілька разів, бо якраз на ніч він такий, ну, ніби є, ніби нема, він тебе не відволікає, не заважає спати. Тут поєднання туберози теж з ілангом, і, здавалося, це має бути дуже красиво, воно і є дуже красиво, але для того, щоб це відчути, це треба прям настільки внюхуватись, я такого не люблю. От він близько при тілі, тут є терпкість оцих жовтих квітів ілангу, і така тубероза тут зелена, але без якоїсь зайвої індольності, не агресивна, я от його спробую зараз. Але все це, ну, от просто для мене втрачає будь-який сенс, тому що я його не чую. Для мене важливо чути, відчувати аромати від себе, а тут дуже-дуже тихо. Я не знайома з творчістю Джо Малон, але чула, що її аромати от мають таке, вони дуже тихі, аромати такі для себе, спокійні. Це не моя історія. Засинати мені в ньому було приємно, бо він так десь на фоні, нічим мене не дратував, нічого з нього не вибивалося. Я дуже люблю туберозу. Тут її як такої я не чую, вона в поєднанні з іншими квітами. Приємний терпкуватий зелений квітковий аромат, але, ну, не моє, дуже тихо, дуже безхарактерно. Можливо, спробую перелити його в флакон зі спреєм і тоді щось зміниться, але на даний момент так. Аромат, який мене не вразив і навіть трошки відбив мені бажання знайомитися з цією лінійкою Zara Jo Malone. Було мені цікаво подивитися, що там, бо бюджетні аромати хороші мене цікавлять, як і, думаю, більшість з вас, але, ну, от так, перший млинець комом, скажімо, і не скоро, мабуть, я підійду знову до ароматів Zara, тому що є ще дуже багато цікавого. Ну, ось такий був січень. Скажу вам, для мене дуже продуктивний, тому що ці три аромати, два Alien і п'ятірочка, це були аромати з мого вішліста, і вони в мене з'явилися, дуже з цього тішуся. Діліться, діліться, що було в січні у вас, чи придбали якісь ароматики, чи, можливо, щось затестили і тепер додали собі до списку бажань. І побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!